Слава Богу. Неділя, ранок, сонце засіяло, до сонця квіти потягнулись враз, пташині співи світ весь сповіщали, що день новий сьогодні розпочався. Прокинувся світ, зустрів новий світанок. Чим особливий був світанок цей? Ось йдуть жінки, до гробу поспішають, стікають рясні сльози із очей. Він так любив, скількох він уздоровив, надію, віру людям дарував. Нам не збагнути дивної любові, за що народ його цей розіп'яв? Гріб вдалині, та хто відвалить камінь? Ще кілька кроків. Що це? Ангел там. О, не лякайтесь, бо Ісуса знаю, шукаєте, та Він із мертвих встав. Його нема тут. Він воскрес із мертвих. Христос живий, живий на всі віки. Він переміг весь жах і морок смерті. Не можуть диву датися жінки. О, він живий, тож не сумуй, Маріє, і витри сльози з втомлених очей. Він цар царів, володар й Бог всесильний, із своїм любим батьком він тепер. Яким був ранок? Просто неймовірним. Змінив історію цей ранок вмить. Ще вчора біль і горе, і зневіра. Сьогодні ж в гробі він вже не лежить, бо він живий, бо він воскрес для мене, щоб дарувати щастя в небесах, щоб у своїм спасінні була певна, щоб зникли вмить всі сумніви, весь страх. Тож не сумуй, душе, у день пасхальний, Христос є поруч, бо Він з мертвих встав. І від початку та до днів останніх Він буде з нами, як і обіцяв. Він не залишить, чуєш, не покине, бо Він тебе так дорого купив, бо ти вже свій, бо ти його дитина, і гріх твій він в крові своїй омив.
Так, він живий, і ми з ним жити будем, коли прийде той довгожданний день. Зберуться його діти звідусюди, і більш не буде вже сумних пісень. Там буде радість, буде спів хваління, зітреться кожна із очей сльоза. А поки ми із вірою й терпінням здіймаєм зір в прекрасні небеса. Амінь.